Що, поставив мопедик, <laughs> мій самий маленький мопедик. Я ще на такому маленькому не їздив. Ну, Ямаха. Ямаха, ну що, остановився, хочу зайти. Вечір, е, не хочу ніде вже лазити. Вчора в дівчат був, сьогодні виходив, завтра до дівчат. Завтра до дівчат, через день. Мало грошей. Через день. <laughs> Каже, день не буду. То я в Паттайі по два рази на день. Тут буде через день. Ну тут ціна нормальна. Ціна супер. І вони красивіші, такі, ух, молоденькі. Молоденькі. Ризиковано. Так, я до чого вів? <laughs> Е, <laughs> Аккаунт е, той, що на шістдесят тисяч е, основний. Ну, у мене місяць, щоб його вернути. Я вже задовбався писати. Спасибо вам, хейтери. <laughs> Хейтери, що ви його заблокували. Все остальне заблокуйте, та я буду вже жити спокійно. А до чого я вів? Дивіться, це ж hello! Е, ме- метро ж там, чи що там було? Подожди. Да. Короче, з цими дівчатами і хейтерами мені все равно. Я жити своє життя буду, не насолоджуватися, навіть якщо я мобілку мене забрати. Мені все одно буде добре. <laughs> Так, ёлочки, я не пойму. Ще півтора місяця до цього, до Нового року. І охрана везде, це стоїть на дверях, везде охрана. Так, метро. Давайте десь. А що? Дивіться, красотенька яка. А, тут кафешка їсти. У кафешку ми не будемо, пішли на другий етаж. Відосики будуть по три минути. Які продаються всі. Почти по сто баксів. Не п'ятдесят, ну, було по вісімдесят доларів розборні. <gasps> Яка красива. Ютуб, окей.
Hi.
Давай, хай.
Hi.
Ладно, поїхали. Хай. Супер. Так. Невест тут. Що, така красотенька. Ой. <laughs> Так, подожди. Чуть не впав. Що, короче, красиво. Е, Я не знаю, куди йти. Красиві ёлочки. А куди підемо? А що? Ха. Красотенька. Все. Філіппіни геть різні. З Філіппін, Сібу, пока-пока. Все супер.